Грейпфрут Стар Рубі. 29 жовтня 2024 року перший плід Стар Рубі зрізали для розгрузки деревасада. Заодно хотілося перевірити на смак злегка підрум'янений, зеленкуватий грейпфрут. Його було оцінено як абсолютно смачний та придатний для споживання цитрус, дуже соковитий, з ніжною м'якіттю, кислувато-солодкий, з приємною легкою гірчинкою. Чекаючи повної стиглості плодів, впродовж останніх місяців ми зняли з деревасада ще два помело і два грейпфрута. Стар Рубі цього часу набував яскравості у кольорі, зростав у вагових параметрах. Також змінювався в сторону послаблення гірчинки і збільшення соковитості та ніжності м'якоті. Освіжаючий смак Стар Рубі – це класика високого рівня, гармонійне поєднання проникливої грейпфрутової кислинки і приємної граціозної солодкості, яка сприймається як подарунок. Звичний для цього цитруса гіркуватий супровід по мірі достигання стає дедалі менш помітним. В плодах Стар Рубі 23 січня 2025 року гіркоти практично не виявилось, як і в цедрі, що добрала жовто-рожевого відтінку. Товстенька шкірка майже їстівна, має приємний аромат при розрізі. Міцно тримає плід, який краще нарізати, адже скибочки цитруса обтиснуті тонкими оболочками, невідчутними при вживанні, і втрачають форму при очищенні. Загалом, проект деревасаду на молодому грейпфруті Стар Рубі нас абсолютно задовольнив результатом. А ще забезпечив різними смачними плодами.